Всем привет, ребята, на каналі Ken29K. Сьогодні я вам покажу, як призвати ордера. Ну, треба призвати ордера именно на другому морі. На першому морі вам ніяк не вийде. І да, ми повинні знов піти на остров на жар і холод. Після того нам треба піти на цей вой дом. Ви повинні піти так. Но цей секретний проход взаді. І отут ви бачите секретний такий пройом, що його не видно. Ми в нього повинні зайти. І вас буде зустрічати такий челік. Ми повинні до нього підійти, після того нажати на нього. І він нам скаже ось от речення. Після того ми повинні нажати кнопку «Поговорить». Вам треба обов'язково 1000 фрагментів. Так ви не получите чіп, який треба піти на ордера. А якщо у вас є 1000 фрагментів, як в мене, то ви нажимаєте кнопку «Обнять». Після того ви повинні піти на оце от здання. Нам треба залізти на кришу цього здання, чи що це таке. І після того ми бачимо секретний прийом. Ми заходимо в цей підвал, чи що це таке, і ми заходимо в цю капсулу і нажимаємо на цю кнопку. І поздравляю, ви можете тепер йти на ордера. І ви ще можете піти на ордера, як ви бачите, з друзями. Вот. Ви були на каналі Ken29K. Всем пока!